Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами пригадаємо поняття кута, як вимірюються кути і що називається бісектрисою кута. Отже, кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Промені називають сторонами кута, а їхній спільний початок – вершиною кута. На нашому малюнку О А, О Б – сторони кута, О – вершина кута. Можна записати кут трьома буквами, кут А, О, Б, або однією буквою кут О. Використовуємо позначку кута. Розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. На нашому малюнку промінь Б С і промінь Б А є доповняльними. Отже, кут А Б С називають розгорнутим кутом. Будь-який кут ділить площину на дві частини – внутрішню область кута і зовнішню область кута. Якщо ж у нас розгорнутий кут, то по одну сторону від прямої буде внутрішня область кута, по іншу – зовнішня. Як обирати внутрішню, яку обирати зовнішню, нема ніякої різниці. За одиницю вимірювання кутів приймають градус, тобто кут, який становить одну сто вісімдесяту від розгорнутого кута. Вимірюють кути за допомогою транспортира. Для менших кутів є одиниці вимірювання мінута – це одна шістдесята частина градуса, і одна секунда – одна шістдесята частина мінути. І записують один градус шістдесят мінут, одна мінута шістдесят секунд. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. На нашому малюнку кут М К П променем К С розбивається на два кути. Отже, кут М К П дорівнює кут М К С додати кут П К С. Якщо ми за допомогою транспортира виміряли градусну міру цих кутів, ми отримали, що кут М К П дорівнює сімдесят три градуси, додати п'ятдесят два градуси, і це буде сто двадцять п'ять градусів. Властивість, яку ми тільки що використали, називається основною властивістю вимірювання кутів. За градусною мірою кути бувають прямі, якщо градусна міра кута дев'яносто градусів, гострі, якщо градусна міра кута менше дев'яноста градусів, тупі, якщо градусна міра кута більше дев'яноста градусів, і розгорнуті, якщо градусна міра кута дорівнює ста вісімдесяти градусам. Зупиніть відео, зробіть собі скрін даної таблички.
Також давайте пригадаємо, що називається бісектрисою кута. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. У нас кут А Б С променем Б М ділиться на два рівних кути. Отже, Б М є бісектрисою кута А Б С. Розглянемо матеріал на прикладі. Промені О С і О К виходять з вершини розгорнутого кута А О Б. Кут А О С дорівнює тридцять два градуси, кут Б О К шістдесят чотири градуси. Треба знайти градусну міру кута С О К. Ми з вами пам'ятаємо, що всі задачі з геометрії оформлюються за певним правилом. Отже, спочатку ми накреслимо з вами малюнок, розгорнутий кут А О Б і два промені, які виходять з вершини О. Далі записуємо умову задачі. Дано кут А О Б сто вісімдесят градусів, кут А О С тридцять два градуси, кут Б О К шістдесят чотири градуси. Треба знайти кут С О К. Далі можна розв'язувати задачу. За основною властивістю вимірювання кутів, кут А О Б дорівнює сумі кутів А О С, кута С О К і кута Б О К. Нам потрібно знайти градусну міру кута С О К. Виражаємо. Кут С О К дорівнює кут А О Б мінус суму двох інших відомих кутів кута А О С і кута Б О К. Підставивши значення, ми отримали вісімдесят чотири градуси і записали відповідь. Отже, сподіваюсь, сьогодні ви пригадали матеріал, який ми вчили в п'ятому класі, можливо, дізналися дещо нове. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч!